Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось такий тейл-спінер. Ну, у нас водойми мілководні, тому вибирав самий менший з усіх можливих в даного продавця. І, значить, було написано, що вага цього тейлспінера 7 грам. Це безіменна приманка, приїхав в пакетику, і на пакетику була наклейка 7 грам. Більше ніяких надписів не було. Але в самому інтернет-магазині можна було в описі глянути, що вага приманки 6 грам і довжина 4,7 см. Бачите, в інтернет-магазині вага 6 грам до цієї приманки, а на пакетику наліпку наклеїли 7 грам. Ну, ось такі неточності, але по акційній ціні заплатив 1 цент. Ось така приманка. Зразу, що мені вдалося замітити, це ось це здоровенне кілечко і досить таки гострий трійник. Нічого я замінювати тут не буду, не буду я ставити меншого кілечка. Єдине, що ось на цей карабінчик потрібно буде термоусадку якусь або трубочку поставити, тому що під час риболовлі, якщо нічого не змінити, дуже часто пелюстка буде чіплятися за трійник. Приманка досить таки важкенька, як на свій розмір, летить дуже далеко, і ось закинеш її на 30-40 метрів, зачіпиться пелюстка за гачок і виходить, що закид даремний, просто тратим час, щоб вимотати, розпутати і знову закинути. Тому термоусадка або якась інша трубка тут потрібні. Отже, в інтернет-магазині довжина була вказана 4,7 см. Саме тіло тейлспінера має 2 см, разом з пелюсткою десь так 5. Ну, не 4,7, в принципі, не критично. Вага тейлспінера 7,2. Як пам'ятаєте, в інтернет-магазині була вага вказана 6 грам, на пакетику наліпка 7 грам, ну, моя вага показує 7,2. Ось такий тейл-спінер буде в моїй невеличкій спінінговій колекції. Планую ловити окуня на наших мілководних водоймах і також думаю половити і головня на гірських річках. Летіти він повинен далеко. В принципі, для наших ставочків це підходить, а ось для гірських річок вони, там де я рибалю, зазвичай невеличкі, тому мені там дальнього закиду не потрібно. Але думаю, що через свою вагу і ось такий маленький розмір, думаю, приманка буде летіти точно в те місце, куди потрібно, бо саме на гірських річках, там де багато кущів звисає з берега або гіляки дерев, точні закиди там дуже важливі.
Якщо не буде можливості точно закидати приманку, тоді треба лізти в річку і звільняти, ну або відриватися. Відриватися трішки дорого, тому потрібно буде лізти в річку. Надіюсь, цього не станеться і буде приманка точно летіти в те місце, куди мені потрібно. І ось бачите, щойно замітив, ось вже якесь пошкодження фарби. Ну, не знаю, надіюсь, фарба буде триматися на тейлспінері. А на ділі подивимося, друзі, хто рибалить на тейлспінері, розкажіть свої враження, які трофейні риби вдалося піймати. Ну і зручно вам ним рибалити чи ні, зайшла вам така приманка чи ні, буде цікаво почитати.